Ще має бути. Ага, і це все разом.
Кави що? Тільки, тільки у Львові кава не лягає корисною копалиною, її копають як вугілля. Дехто сміється, то так смішно трохи виглядає. Дехто думає, ні, ні, дехто думає, що вона росте. Дивіться, знижка у вас тільки ваші
Проти.
Елеватори підносять каву з копальні до гори. По ленті до місця збору, а потім попадають в цю гарну машинку. Машинка натирається просто, там смажиться кава. Але там є два барабани. Є один барабан, в якому смажиться, це закритий барабан, тому що температура обсмаження кави це є сто вісімдесят п'ять двісті п'ять градусів по Цельсію. А потім насипається в той наступний барабан, там є сіточка, лопаткою перемішують, потім тягнуть повітря, кава розтягає. Чому це повітря? Тому що є таку теплотехніку, яку ми можемо керувати. Якщо ми нагріємо каву до двохсот градусів, висипали і не зачіпаємо. Кінцевий результат: кава чорна, гірка, але не смачна. Дивіться, скільки в нас, скільки в нас є кави. Справа в тому, що ви думаєте, що це якісь різні кави. Ні. Це все є арабіка. За рахунок обсмажування є кава гірчинка, є кава з кислинкою, є кава збалансована, яка буде вам видавати післясмак за себе. Чорнослив, карамель, шоколад. Це все за рахунок смаження кави. Дуже сложний процес, він комп'ютеризований. Але там, де з людського втручання все одно оператор дивиться, щоб він, він знає, люди навіть не знають, яку каву підсмажити. Я вас хочу запитатися, чи ви знаєте, хто вас тут каву, кави кольорову? В тисяча шістсот вісімдесят другому році, як учитель заходив за Росію, сталася турецька війна. Турки беруть відень в облогу, триста тисяч турецького війська, тримають та австрійська сторона була угода про документи.
Все, лишаємо, де? А ми би біля віконечка присіли, правда? Ще є.
Тут у нас стрімкі сходи, раджу триматися за поручні.
Так. За поручні. Світа, тримайся.
Не спішимо, помаленьку, у нас є часу досить.
Так, обережно сходинки, дуже круті.
Так, і там двері сказали.
Тримайтесь. Да.
Значить, якщо телефон не тяне, не переживайте, не панікуйте. Три дні ви будете отут ходити. На четвертий день вас замучить голод та спрага. На запах їжі підніметеся без моєї допомоги. Якщо ви навіть втратите нюх, це не біда. Вас технічні працівники на четвертий день все одно виженуть. Ходіть за мною далі.
Якщо ми втратимо зір.
Добрий вечір, беремо каски.
Сейчас, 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 сейчас. Ой, сейчас, ой-ой-ой, я затримала.
Це екскурсія життя чи що, а де брат? Ну, пішли трошки пройдемо.
Ні.
Беремо каски. Не надо?
А.
Ви знаєте, для чого вам така
Ага, дякую.
Прошу.
Це раз. Це рік вісімнадцятого століття, шістдесят два.
А він уже впереді. Так обережно тільки, щоб не
Так, беремо каски.
Це є раз.
присипало.
Друге. Кожна каска має джі пі ес-маячок.
Ні, ми не
Ми вам той маячок не показуємо, бо туристи дуже допитливі люди, його би давно виковирили. Значить, якщо вас присипає по дорозі кавою, ви не викидайте каску, згрупуйтеся, тримайте каску. На третій день ми чітко знаємо, звідки хто вас його не забирати не буде. Значить, йдемо ми далі. Отак виглядає праця в забої.
Можна питаннячко, а чому тоді у вас каска велика, у нас маленькі?
Так. Е, тому що я є головний копач львівської копальні кави.
А я думала.
Е, я вам ще скажу, дивіться, бачите, в мене є ліхтарик.
Так.
Відпрацювавши три роки у копальні, вам дають спочатку ліхтарик. Ще пропрацювавши три роки, це вже шість, вам дають акумулятор. Десь дев'ятий-десятий рік вам вкрутять лампочку і на дванадцятому році вам поставлять скло. Так що от тому я відрізняюся від вас.
А криску не дають?
Що?
Криску, криску копальні.
Ні.
Нема тут крисок?
Ні, тут нема.
Нема?
Ті, що були, у нас такі копачі, що вони би її живцем з'їли.
Сокирка.
Це тому не такого нема. Але двадцять перше сторіччя вроді, так? Але каву копають кіркою вручну. Тому що в нас є Львівсько-Волинський вугільний басейн. Я коли пропрацював десять років, думаю, та скільки можна бити ту скалу кіркою? Думаю, поїду я в Червоноград, він крізь кавових пластів проходить вода, працює закон Ньютона про силу тяжіння, падає зверху вниз. І якраз з цієї води готується славна наша запаяна кава.
Угу.
Просто на вулиці зараз сухо, бачите, не капає. А як дощ, то у нас майже повна криниця.
То капа.
Ага. Добре.
Знову ж я вернуся до криниці, знову ж такого ніде нема, таке є лише у Львові. Від'їдете чуть-чуть далі за Lviv, також йде з-під землі вода. А в нас все наоборот. Ви елеватор, який бачили наверху, він знаходиться ось тут внизу. Елеватор Нора підносить тисячу п'ятсот кілограм кави в годину. Через цей шурф засипається кава до елеватора. Знімають телефон, в мене загорається лампа, я вмикаю елеватор. Всі думають, що тут це муляжний телефон. Це муляжний, але коли приходять фотографуватися, в мене загорається лампа, я біжу вниз, приходжу, а вони в таких позах. І так, і так. Я кажу, вам важко сказати в телефон одно слово, фото. І я не біжу зверху вниз. Я по п'ятдесят разів інколи в день бігаю вверх-вниз. Одного разу дівчинка прийшла, запуталася в тому телефоні. Я кажу, візьміть телефон в ліву руку, а ви станьте ось там і зробіть фото. Вона відкриває сумочку, дістає телефон. Я кажу, ви з цим телефоном зробіть собі фото. А вона каже, мені з мобільним удобній. Так що це різні люди. Коли йде підйом кави на поверхню, ми отут перекриваємо руку. Чому? Тому що копач заробляє не від того, скільки ви прийшли до копальні. Копач заробляє від того, скільки він накопав кави. До речі, там готують запаяну каву. Так, щоб для вашої безпеки, щоб зберегти руку.
Вмикайте ліхтарик. Дві хвилини каву не п'ємо гаряче. Смакуємо каравеньку, п'ємо каву.
Питається, чи тут забивають так копають. Забивають набої, забої копають. Так, тут будьте уважні, щоб не перечепитися, бо тут є рейс.
Забій. Куди ми йдемо? Куди всі йдуть, туди і ми.
Обережно під ноги дивіться.
Там щось десь.
Я вам трошки включу світло, тому що без світла в нас щось не все виходить. Це є вхід в двадцять п'ятий забій. З двадцять п'ятого можна попасти до першого. Знову ж, для безпеки відвідувачів вас туди не пускаємо, тому що механічно підбивається доступ до пласта. Сам пласт копається кіркою вручну.
А тепер хочу вам показати, що вся сторона оцієї будівлі знаходиться на покладах корисної копалини кави. Але якщо ви доторкнетеся, ви почуєте, що вона ліпка. Це є захист від туриста. Туристи — це є такі досить цікаві люди.
Істоти.
Дивляться, як відірвати на сувенір, чим більший кусок, тим краще. Я це вскриваю два рази в місяць клеєм. Якби я цього не робив, оця стіна в нас би висіла вже в повітрі. Але одного разу заходжу, стоїть молода, красива дівчинка. Отакий кусок кави в руках, щоки як хом'яка. Ви знаєте, я вам скажу чесно, у мене таке було відчуття якось і сміху, і ніяковості. Вроді смішно, що вона каву отак їсть, але і ніяково, ну, може, вона ніде не читала, що не можна її їсти. Нам не шкода її. Я питаюся її так.
Смачно.
І як? А вона так забирає. Як жевательна резинка. Я кажу, дитино, це клей, як жевательна резинка. Я клеєм це мащу. Кава зовсім інша на смак. Випихають на поверхню ось такими от вагонетками. Вагонетка бере від сімдесяти п'яти до вісімдесяти трьох кілограмів кави. Як ви думаєте, для чого сітка на вагонетці? Це не від туриста, зразу кажу. Сітка для того, коли копають каву, може бути отакий кусок. Такий кусок перемо-, е, пережарити ми не можемо. Перемолоти можна. Але якщо кава вже перемелена, вона вже не обсмажується. Обсмажується тільки та фракція, яка розсипається. І тому кидають через сітку і на поверхню підносять каву фракції, яка розсипається. Вам пройти тисячу дев'ятсот метрів, ще сто двадцять до гори, це виходить чуть не два кілометри, більше двох кілометрів. Штовхати попереду, і вам гірничий майстер почне ділити. Це підходить, це не підходить, то вони то, що не розсипається, вмирає там, наверх підноситься тільки оця фракція. Виїжджає п'ятнадцять-сімнадцять вагонеток. п'ятнадцять-сімнадцять вагонеток такі дійсно красиві, коли шахтарі виї-, не шахтарі, копачі виїжджають один за другим. Це така колейка, але якось їх треба розрулити. Я вам покажу винахід наших копачів. Але ми кардинально відрізняємося від шахтарів. Перше, в шахті значно більші глибини. В шахті є загазованість. Вони мають такий прилад спасатель, який сигналізує загазованість. У нас є спасатель, але це не прилад. У нас спасатель входить аптечка, кисневий балончик, питна вода, сухий пайок на дві доби. І шахтар виходить з шахти весь чорний, тільки білі зуби і білі зрачки. Копач виходить блідий, в пилюці, жовті зуби від кави, оце пішов копач. Ходіть за мною далі.
Шкіряний. Коли вміли виготовляти вироби з пластмаси, отакі головні убори. Ваш лежачий майстер ніколи не пустить до заводу без спасателя і без каски. Це категорично. Ви бачили, як там готують запаяну каву, так? Колись каву готували ось таким апаратом. Сюди накачувався газ, тут жевринів вогник, припалювали лампу, запаювали каву. Наші офіціанти категорично відмовилися таке носити, кажуть, це важко. Якийсь народ такий слабенький. Кінцева точка, куди приходить кава. Ми з вами ось там були. Там у нас елеватор. А тепер прошу подивитися, чим відрізняється кава з копальні до кави, від кави, до якої ми звикли. Бачите, яка вона брудна? Ви думаєте, каву хтось миє? Я вам кажу відразу ні. Поки елеватор підносить каву до гори, витрясається і видувається все сміття. Потім попадає в машинку ростер, де висока температура, згорають всі мікроби. Аж після цього її можна вживати. Бачите, не годиться для завари та споживання. Коли велика група відвідувачів, вони так деколи смачно їдять, що мені аж самому хочеться. Але я не раджу їсти. Не раджу їсти перше. Ваш стоматолог не натішиться вашими зубами. Друге, якщо у вас нема глистів, можете їсти, завтра вони у вас будуть. Але якщо ви втіхаря навіть, що коли люди звертаються, вам безкоштовно дають три таблетки. Я не пам'ятаю точно, як називається, чи декаліс, чи декаріс, щось таке. Ви три дні приймаєте, на четвертий день здаєте аналіз на яйця гліст. Якщо у вас є ті паразити, четвертий день сорі, це вже за ваші гроші. Лікуєтеся самостійно. Але в нас є така ще штучка, кірка бажань називається. Це копач ходив, шукав поклади корисних копалин. Проходив цілий день, нічого не знайшов. Ви не думайте, що в любу дирку удар і в нас буде кава. Ні, треба попасти на жилу. Проходив, нічого не знайшов, і такий відчай, і в розпачі, день втрачений, вдарив, кірка провалилась, посипалася кава. Треба взятися за кірку, загадати гарне, велике, але позитивне бажання. Нікому не кажете, що загадуєте. Я можу вам тільки сміло сказати, що збувається сто відсотків. Два рази в день загадую, в мене все. Отак. Коли загадаєте, я вам потім скажу, що ви маєте зробити, коли бажання почне збуватися. Прошу. Поки ви будете загадувати бажання, я ще хочу вам сказати, що ви знаходитеся не тільки в Львівській копальні кави, ви знаходитеся в холдингу Емоцій Фест або Локаль.
Це є така мережа ресторанів, де кожен заклад концептуальний, тобто має свою родзинку, свою історію, свою легенду. Родзинка нашого закладу – це є запаяна кава. Її не можна скуштувати ні в Україні, ні в Європі. Її можна скуштувати тільки в копальні внизу. Наверху такої кави не готують. Там вам запропонують більше двадцяти напоїв кави, але запаяна кава готується лише тут. Друге. Наша історія – це є Юрій Кульчицький. Ну а поклади корисних копалин, sorry, це легенда нашого закладу, якою ми пишаємося і тішимо наших гостей. Я вам хочу показати своїх друзів з холдингу Емоцій Фест. Підходьте ближче, бо то в мене не таке велике фото. Дві неділі часу. За дві неділі це реально пройти весь наш холдинг. Це не так багато закладів. Це всього-навсього такі заклади, як Гасова лямпа, Дзига, Львівська копальня кави, Львівські пляцки, Криївка, сама дорога ресторація Галичини Масонська ложа, ресторація Пструг хліб вино, Реберня, перша грильова ресторація м'яса та справедливості, театр пива Правда, Гранд кафе Леополіс, ресторан високої кухні, майстерня шоколаду, кооператива молока, кафе Мазох і П'яна вишня.
Ну, то ми не сфоткаєш?